Осінньо-зимовий період, який до нас невпинно наближається, він, поза всяким сумнівом, буде важчий і складніший, ніж той, який ми пройшли. З усіх точок зору. Причина головна і єдина полягає в тому, що на початок минулого опалювального сезону 100% електроенергетики України були в абсолютно робочому і нормальному стані. За підсумками тих багаточисельних ракетних і інших обстрілів, в першу чергу електроенергетики України, країна вийшла з зими минулої суттєво пошкодженою в плані електроенергетики. Виходячи з об'єктивних термінів виготовлення і відновлення і ремонтів електрообладнання, цей час вимірюється навіть не місяцями. Очевидно, що можливостей відновити все до наступної зими просто немає. Я можу сказати, що підстанції напругою 330 кВт, зауважу, що вони не відносяться до зони відповідальності обласних розподільчих компаній, це майно і мережі Національної енергетичної компанії України НЕК «Укренерго». Це магістральні електричні мережі напругою 330, 500, 750 кВт. Так от, виготовлення трансформатора одного на таку підстанцію мінімальний термін 9 місяців. Мінімальний термін 9 місяців, незалежно від того, де б він не виготовлявся. Якщо зважити на те, що єдиний виробник трансформаторів в Україні Запорізький трансформаторний завод там в не найкращому фінансовому і технічному стані був і знаходиться зараз. Якщо зважити на те, що ці вироби, вони дуже габаритні, це декілька метрів в кожному з вимірів, то очевидно, що, повторю знову, фізично можливості відновити розподільні мережі не було, і це було очевидно з самого початку. Схожа ситуація з тепловою генерацією, яка також пошкоджена. Після підриву Каховської ГЕС і спуску Каховського водосховища з'явились додаткові серйозні обмеження в роботі каскаду гідроелектростанцій на Дніпрі, пов'язані якраз тепер уже із екологією, з природоохоронними речами і з забезпеченням хоч якоїсь стабільності роботи каскаду ГЕС. Тому Але це не вичерпний перелік тих проблем, з якими країна підходить до початку ОЗП 23-24. Тому ще раз наголошу, що ми повинні бути свідомі того, що наступна зима, осінь-зима будуть без сумніву дуже складними. І, користуючись цією нагодою, я і через вас сподіваюсь донести серйозність ситуації, відповідно закликати людей вже зараз готуватись, ну, хто наскільки може і як може, але думаю, що хоч якісь мінімальні заходи можна передбачити, в тому числі там у когось, можливо, генератори, зараз вони суттєво дешевші, ніж були минулою осінню і зимою. Можливо, там павербанки, якісь автономні джерела освітлення, ну і так далі. Я не буду перелічувати, це все відомо, і тут ми вже один одному можемо розказати в приватних бесідах масою, поділитись <clears throat> вражень і значним досвідом використання і проживання цього періоду. Що стосується роботи Кіровоградобленерго, знову зауважу, що, ще раз повторю, що наші мережі, вони, слава Богу, обійшлись без пошкоджень за минулий опалювальний сезон, за минулий осінньо-зимовий період. Дуже хочемо сподіватися, що так само ми зможемо пройти і наступну зиму. В будь-якому випадку ми готуємось традиційно, готуємось протягом квітня, там, жовтня, початку листопада, готуємось до осінньо-зимового періоду. Традиційно у нас є вичерпний перелік заходів, які ми запланували виконати. Є передбачені для виконання цих заходів кошти, і ми рухаємось взагалі-то як мінімум у відповідності до того плану, який затвердили. Я не буду вас зараз тут втомлювати штуками і кілометрами. Скажу лише, що загальний обсяг фінансування робіт з підготовки до ОЗП, це поточні капітальні ремонти, складає понад 80 мільйонів гривень в цілому по Кіровоградобленерго. За перші 3 місяці ремонтної кампанії, квітень, травень, червень, ми профінансували вже 30 мільйонів, це 37%. Тобто ми йдемо за планом, враховуючи, що після першого півріччя у нас ще 4 активних місяці ремонтної кампанії, то ми і з точки зору фінансування йдемо нормально. Якщо ми подивимось на звітні цифри щодо Обсяги виконаних робіт, то за кожним з напрямків підготовки до ОЗП у нас виконання або планове, або понадпланове. Тобто ми тут не бачимо якихось проблем і переконані, що електроенергетика Кіровоградської області підійде до початку ОЗП в абсолютно нормальному робочому стані. Плюс до того ж, з врахуванням досвіду проходження попередньої зими, ми збільшуємо обсяг аварійного запасу, в грошах це плюс 3 мільйони гривень. Ми провели додаткові заходи, ще раз ревізували власні можливості організаційні, технічні, людські. І зараз говоримо, що на випадок виникнення будь-яких нештатних ситуацій, неважливо, вони пов'язані з наслідками ворожих обстрілів чи якимись технічними порушеннями, у нас на поготові 102 аварійних бригади, які знаходяться в режимі постійної готовності, 227 одиниць техніки, понад 600 чоловік персоналу, які кваліфікованого, які готові у випадку такої необхідності приступити до ліквідації аварійних ситуацій. Плюс до всього ми, проаналізувавши ті вузькі місця, які були виявлені в ході попереднього осінньо-зимового періоду, ми направили пропозиції до НКРЕ щодо реалізації додаткових заходів, направлених на підвищення стійкості та надійності роботи енергосистеми Кіровоградської області. Сподіваємось, що вони будуть підтримані, схвалені, і ми таким чином зможемо більш ґрунтовно, додатково реалізувати заходи з належної підготовки до ОЗП.